Богу дякуємо, що дав нам новий понеділок, можливість жити, вчитися, здобувати знання, ставати міцнішими і згодом робити вибір професії, хто ким буде, щоб так вчився, щоб не мучився далі, а потім так працював, щоб хотів цього працювати. Отож, дорогенькі, хай вас Бог благословить, в тому намірі змовимо кілька молитов. Які знаєте, моліться вголос, які не знаєте, буде нагода навчитися. Так отже, нагадую, як ми маємо хреститися. Беремо праву руку, складаємо три пальчика, що означає Пресвята Трійця, Отець, Син і Дух Святий, так? Ставимо на чоло, так би мовити, на голову, де просимо, щоб Бог дав нам мудрості, на живіт здоров'ячка, на праве плече, щоб дарував нам і на ліве правильно йти, правильно скеровувати себе в житті, ще й іншим допомагати. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розіп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіва Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Господи Боже, Пречиста Діва Марія, всі святі, дякуємо вам за новий ранок і просимо вас, щоб ви благословили цих дітей, вчителів, працівників цієї школи, щоб ви благословили в безпеці, в силі подолати будь-яке напастування лукавого, щоб ласкою Ісуса Христа всі були оздоровлені, зцілені, благословенні, всі були зміцнені. Господи Боже, захисти всіх від будь-якого впливу зла. Беру хрест Голгофи, скроплений кров'ю і водою серця Ісуса Христа, і ставлю між усіма вами, що молитесь, і будь-якими вашими ворогами, які є злими духами, злими людьми тепер і на віки вічні. Амінь. Екзорцизмую в ім'я Бога Отця Всемогутнього Ісуса Христа, силою Духа Святого, щоб будь-яка влада зла була екзорцизмована для відігнання всякої сили неприятеля і самого неприятеля, щоб ця сила неприятеля була викорінена і усунена разом з своїми збунтованими ангелами силою Господа нашого Ісуса Христа, який прийде судити живих і мертвих і світ вогнем. Амінь. Кров і вода, яка випливала з серця Ісуса, хай випливає на вашу вас очистити, звільнити, зцілити, благословити і провадити вами. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І коротенька притча. Один вчитель Взяв аркуш паперу і показав всім своїм учням. І запитав, що ви бачите? Що ви бачите? Насправді, так, учні теж дивляться і кажуть, ну та такі от, та й кажете, файл там. Ну, різні-різні версії були. Тоді, щоб уточнити, вчитель каже, а зараз що ви бачите? Що ви зараз бачите? Крапочку бачите? Ага, крапочка велика чи крапочка маленька? Маленька крапочка. Вчитель каже, так, бачите? Хтось побачив крапочку, хтось не побачив. Але ті, що побачили, побачите маленьку, але насправді вона велика крапочка, якщо ближче підійти. Так, велика крапочка. Хтось побачив велику крапочку? Побачили. Те все саме питав вчитель. Каже, що ви ще бачите? Ну, і кожен мав свої думки. А тоді вчитель каже, а насправді білий аркуш паперу, скільки тут білого, де можна багато що написати, намалювати. Так ніхто й не сказав. Чому? Вчитель каже. Тому що ми звикли бачити якісь щось намальоване, щось там всередині вже зроблене. Але нам треба навчитися бачити місця, де ми можемо щось намалювати. Тобто, ви, як учні, маєте навчитися в житті розмальовувати і не якесь непотрібне, а щось таке, що вабить око. Тобто, приклад, ви маєте в житті навчитися робити добрі справи. Ви маєте в житті навчитися щось таке гарне, щоб допомагати одні одним, щоб підтримувати одні одних. Бо крапочку всі вміють поставити. Але щось гарне намалювати не всі, але щоб намалювати гарне, треба бачити де. І наступний приклад. Наступний приклад в тому, що зазвичай в людей як буває, що хтось не так чинить, ми автоматично це бачимо. Але нам треба всім, всім нам вчитися побачити добро, побачити душу людини, світлу душу людини і допомагати одні одним. Дякую вам за те, що ви зібралися на молитву. Дякую директору пану Дмитру, який подав таку гарну ідею, де ми маємо такий внутрішній на серці проект «Пустіть Бога в школу».
Бажаю вам максимум успіхів. Бажаю вам, щоб вам все в житті вдавалося. Бажаю вчителям, щоб могли все це витримати. Тож прийміть благословення Господнє. Хай сходить на вас, хай перебуває зі всіма вами. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Зараз згадаємо наших воїнів-героїв, які дають нам можливість бути в школі, дають нам можливість бути збереженими. Хвилиною мовчання і заспіваємо гімн України. Хто вміє співати, починає. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!